Діти, добрий день! До нас у гості завітав зайчик і щось нам приніс якусь фігуру, але він забув, як вона називається. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, ну яка ж там фігура в нього? Я без сторін, я без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнку у дітей у сонечку впізнай. Що ж це таке? Ось дитячий малюнок, давайте його роздивимось. Є сонечко намальоване. А це що таке? Подивіться, діти. Якась фігура. Діти, це круг. Давайте його роздивимося. Це геометрична фігура. Вона не має жодного кута. Обведемо її пальчиком. Вона рівна, гладенька. Круг може котитися. Я розповім вам казку про круг. Жив собі круг. Він дуже сумував, бо був один. І вирішив він знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів багато кружечків. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим відрізняється великий круг і кружечки? Розміром великий і круг, і маленькі кружечки. Чим схожі кружечки і великий круг? Формою і великий, і маленький – це круги. Скільки всього кругів великих? Один. Скільки маленьких кругів? Багато. Якого кольору всі круги? Синього. Великий круг дуже зрадів зустрічі зі своїми маленькими друзями. Подивіться на ці круги. Один червоного кольору, другий зеленого. Діти, щоб визначити, який круг більший, а який менший, треба накласти один круг на одний. Ми бачимо, що червоний круг більше зеленого, а зелений менший за червоний. Роздивіться предмети круглої форми. Гудзик, м'яч, колесо, сонце, годинник, тарілка. Які за розміром круги є у зайчика? У зайчика є один маленький і багато великих кругів. А які за розміром круги є у білочки? Один великий і багато маленьких.
Знайдіть предмети круглої форми. Отже, діти, сьогодні ми з вами ознайомилися з геометричною фігурою круг, порівняли круги за розміром, закріпили поняття один, багато, знаходили предмети круглої форми. Діти, а знайдіть і ви предмети круглої форми, які є навколо вас. На сьогодні все, діти. До побачення!